Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні огляд тросоріза від компанії Felco під назвою C два. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більш корисних відео. Продається він в такому ось блістері, класичному для Felco. Як відомо, Felco виготовляє не тільки обрізочний інструмент, не тільки секатори, сучкорізи, пили, а також спеціалізується на виготовленні професійних тросорізів, саме тросорізів для обрізки тросів. Цей тросоріз за своєю конструкцією і за своїми габаритами схожий на трошки старші моделі. Це третій і це сьомий. Довжина його вісімнадцять з половиною сантиметрів, вага двісті дев'яносто грам, а діаметр обрізки, який дозволяє він виконати, до двох з половиною міліметрів. Здавалось би, два з половиною міліметри – це досить невеликий розмір, який, ну, дозволяє він обрізати. Для чого ж Felco робили саме з таким розміром? Якщо є більші моделі, які за габаритами такі самі, там та сама модель сьома, наприклад, і дозволяє обрізати там трос до семи міліметрів. Відповідь тут досить проста. Цей тросоріз використовується для обрізки надзвичайно твердих гартованих плетених тросів з високовуглецевих сталей, які знаходяться як каркасні структури, які тримають саме навантаження на розтяг в електричних кабелях дуже великого розміру. Саме для таких робіт Felco виготовило цю модель. Якщо ми звернемо увагу, то губки оці, от, які закриваються, ці леза, які працюють як гільйотина, мають всередину скоси. Це дозволяє легше захоплювати оцей трос в кабелі і легше його обрізати. За своєю міцністю ось ці леза в другої моделі десь відсотків на п'ятнадцять міцніші за аналогічні леза на сьомій моделі. Товщина ось цих пластин, з яких виготовлено лезо, близько п'яти міліметрів. Виконані ось ці пластини з високовуглецевої легованої сталі, загартованої на дуже високу твердість. Відповідно, зносостійкість в них є надзвичайно висока. Осьовий вузол класичний для тросорізів, це є гвинт, гайка, ручки досить прості, тобто як в дешевших оцих моделях тросорізів Felco, тобто виконані з металевого каркасу, з металевої пластини зігнутої і обтягнуті ось такою червоною гумою. Всередині знаходиться вита пружина, теж класична для Felco, яка дозволяє працювати тим, цим тросорізом як секатором. Руків'я секатора майже симетричні, тобто як, як такого нема верхнього і нижнього, але все одно нижнє руків'я має невеличкий вигин під мізинець.
З лівого боку тросорізу знаходиться замок. Це ось така от застібка, яка утримує тросоріз в закритому положенні. На жаль, я не маю тут при собі е, троса показати, як він буде обрізати. Можна було би спробувати сверло обрізати, але теж його не знайшлося. Я знайшов біндер. От можна спробувати обкусити скобку від біндера. Це є пружинна сталь. Можна спробувати, як він це буде робити. Ну, він це виконує без особливих зусиль. Придбати тросоріз Felco C два, а також інші тросорізи від компанії Felco ви можете в gardentools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви можете це зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть коментарі. Дякую вам за увагу.